Шорний ніж для розкрою шкіри. Артикул 00110. Ніж виготовлено з металу. Ручка виготовлена з дерева. Ніж має односторонню загострену ріжучу кромку. Ширина леза складає 35 мм. Ніж чудово підходить для потоншення та розкрою шкіри. Беремо тонку шкіру 1,4 мм, шкіра м'яка, тестуємо. Різ ровний, ніж гострий, добре потоншує. Беремо шкіру товщиною 4 мм та тестуємо. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.